В свои семьи, к мамам, женам, детям, здоровья им и боевого духа крепкого.
Щоб у вас все було гарно, щоб не щоб було мирне небо над головою, сон, сонечко сіяло, щоб все було гарно.
Викинь мусор. Хлопці, ми вам дякуємо, пишаємося вами. Бережіть себе, повертайтеся живими, неушкодженими. Ми з вами душою, ну тілом не можемо, але душею ми з вами, ми підтримуємо вас. Слава Україні!
Любові, і щоб ви поверталися живими, щоб вас дочекалися ваші рідні, ваші дружини, сестри, матері, бабусі. І дійсно від всього серця хочеться побажати тільки одного. Повертайтеся живими. Ми вас чекаємо, не ушкоджуємо, віримо в вас.
Віримо в вас.
І велике вам спасибі за те, що ви робите, за те, що ви
Захищаєте нас,
захищаєте нас, наших дітей, наших онуків.
даєте нам змогу бути сьогодні тут, радуватися, радіти життю, радіти весні, сонцю, того, що ви, мабуть, не можете зараз зробити, але це все завдяки вам.
Так.
Низький уклін на вам, хлопці, низький уклін від всіх матерів і всіх матерів України. Ми пишаємось вами. Ми віримо в вас і вам бажаємо здоров'я, віри, всього самого-самого світлого і найкращого. Ми обов'язково переможемо. Ми разом з вами. Дякуємо вам. Повертайтесь живими. Вас чекає, вас чекає вся Україна. Любимо вас, чекаємо вас, бажаємо вам всього найкращого. Дякуємо вам.
Я вас вітаю, як представників цього полку, якого ніхто раніше не чув про нього, не знав, і йому тільки рік, але мужні, відважні патріоти, хлопці, об'єднавшись, захищають державу Україну. І не допустив наш край чужинський корм. Храни нас, Боже, й доле чорноброва, як невмирущий славний наш народ, так невмируща українська мова. Кажи по-рідному, устами незлобивими, про Україну, зіроньку свою. Ми будемо, ми будемо щасливими у солов'їному, у рідному краю.
Молодые наши мальчики, родные, спасибо вам большое, что вы нас там защищаете. Главное, вернитесь оттуда живыми, чтобы все у вас было хорошо, чтобы вас оберегал а, ангел ваш, потому что Боженька, в принципе, на небе смотрит на вас и все видит. И мирного неба над головой. Спасибо вам большое и низкий вам поклон.
Шановні наші вояки, дорогі наші воїни, ми, жіноча волонтерська сотня в місті Чернігові, думаємо про кожного з вас, робимо все, що можемо для кожного з вас. Любе ваше побажання, люба ваша потреба, тільки нам давайте знати, ми будемо старатись з останніх сил. Але саме головне, повертайтеся живими, неушкодженими і з перемогою. Слава Україні!
Дякувати нашим хлопцям, вони справжні герої. Завдяки їм над нашими головами мир. Слава Україні! Бажаємо вам здоров'я, щастя і скоріше повертайтеся.
Ми вас чекаємо, всі чекаємо. Ви наші герої.
Хлопцям бажаю перемоги. Повертатися тільки з перемогою. Здоров'я. І вони роблять дуже важливу справу. Вони захищають не тільки Україну, а й весь світ від цього оголтілої, від орди. Тому ж здоров'я і перемоги.
Я бажаю, хлопці, вам наснаги, духу бойового і ніколи не покладати рук. А всім українцям хочу сказати таке: будуємо свою країну разом. Крім нас, її ніхто не побудує. Україна – це ми. Тому єднаємося.
Безперечно, хочеться сказати вам дякую за ваше терпіння, за вашу сміливість. <laughs> Не можу казати без сліз, особливо подивившись концерт, який присвячений нашій національній ідеї, українцям. Просто вся моя любов і шана до вас. Дякую вам величезне.
Я також приєднуюсь, бажаю вам також терпіння, бажаю, дякую вам за нескінченну любов до нашої землі і дякую за те, що ви